що я казала? Це просто потрясно. А тепер я зможу заплести тобі гарні коси. Так, ще трохи. Готово. З глузду з'їхати. Ти така красуня. Я просто в шоці. Тобі подобається? Ура! Ну що ж, тоді продовжуємо наше перевтілення. Давай підберемо тобі вбрання. Як тобі ця сукня? Іу, вона брудна. Не підходить. А що ти скажеш про це? Здається, надто яскраво. Ей, Квентін! Я хочу стати дизайнером одягу. У мене ж круто виходить, так? Квентін, ти все псуєш. Мені точно потрібно придумати щось своє оригінальне. І ось моя класна ідея. У мене є кулька і ножиці, і я зможу вирізати гарне плаття. Ну-ка. Вау, тобі так іде. У мене залишилось ще трохи кульки та багата фантазія. З цього вийде чудова бахрома. А сюди додамо сітку для пишноти.